Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 5 липня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Транспортна небезпека. Аварійний міст на вулиці Городоцькій, 166 може у будь-який час обвалитися. На ремонт бракує коштів. Небезпечний відпочинок. З початку року на Львівщині втопилися 36 людей, з них 2 дитини. Похід за трофеєм. Львівська гандбольна «Галичанка» попри фінансові проблеми позмагається у єврокубках. На канікули нині депутати Верховної Ради закрили сесію. До осені законопроектів ухвалювати вже не будуть. Останній день більшість обранців провели поза парламентом. Разом з тим опозиціонери припускають, що їм вдасться у період відпустки ще раз зібрати своїх колег на сесію, правда, позачергову, аби поговорити про євроінтеграцію. У порядку денному лише 4 запитання. Аби закриття сесії перетворилося на свято, парламентарі організували собі короткий день. До 12-ї години заслухали міністрів, запити колег та проголосували за кілька законопроектів. Останній робочий день у сесійній залі навіть опозиціонери провели без блокад.
Блокування, ці бійки в парламенті будуть відходити туди, на задній план, і ми зробимо все, щоб їх не було. Тільки словом і тільки роботою виясняти між собою стосунки.
Кілька замахів після бійки викинули опозиціонери. Віталій Кличко і Арсеній Яценюк один за одним провели бліцбрифінги. Обіцяли зібрати позачергову сесію з особливим порядком денним.
Ми очікуємо відповідь від Партії регіонів. Чи готова Партія регіонів прибути на позачергову сесію парламенту і проголосувати за всі європейські закони?
Як буде потреба ще раз зустрітися у сесійній залі, регіонали готові. Одне але, аби позачергова сесія не перетворилася у черговий піар-проект.
Что такое внеочередная сессия? Это перечень законопроектов, которые надо предложить коллегам рассмотреть и потом уже выходить с соответствующим предложением. А они здесь повозку поставили впереди лошади и говорят: давайте объявим внеочередную сессию. Я задаю вопрос, какие вопросы вы будете рассматривать? Ответа на этот вопрос нет.
Перш ніж поїхати у відпустки, нардепи відпрацюють ще тиждень у комітетах та тиждень в округах. Тоді ж і вирішать, чи зустрічатися позачергово, чи почекає євроінтеграція до осені. Жорстоке поводження. У Львові батьки так занедбали власних дітей, що ті опинилися на лікарняних ліжках. У хлопців 16 та 5 років лікарі виявили ознаки гіпертрофії м'язів, відставання у фізичному та психомоторному розвитку. Горе родичами зайнялися правоохоронці. Паралельно своє розслідування проводить і мерія.
У домашній в'язниці опинилися двоє львівських хлопців 16 та 5-річного віку. Діти батьків зловживали алкоголем. До власних синів їм було байдуже. Своїх кровинок жорстокі люди виховували у нелюдських умовах, ба більше позбавили сонця та повітря.
Батьки алкоголіки. Дітьми не займалися, не виховували. Ну, взагалі, от ті діти, от вони тут живуть з 2001 року, як вони переселилися, то у старшого хлопчика Любчика, ну, ми на вулиці бачили рази три. Все. Він там сидів як в тюрмі. Меншенький хлопчик народився в 2007 році. Він не бачив ні сонця, ні повітря.
Відтак сусіди подзвонили до правоохоронців, і ті прислали до оселі перевірку. Висновки шокуючі.
Протягом багатьох років цим дітям не надавалась будь-яка медична допомога. Протягом багатьох років ці діти не перебували на будь-якому обліку, і їхні батьки не отримували будь-яких матеріальних, скажімо, соціальних допомог.
Дітей забрали від горе батьків, зараз їх відгодовують у дитячій лікарні. Тутешні медики, кажуть, були шоковані фізичним станом хлопців.
Діти недоглянуті, діти були з ознаками пораження педикульозом, тобто вошивістю, діти мали залишки корости, діти недохарчовані. У них є дуже обмежений рух у всіх суглобів. Внаслідок знерухомлення, тривалого знерухомлення цих дітей є атрофія м'язів, вони не розмовляють, вони не ходять, намагаються повзати, сидять. Отак. Самостійно не їдять, ми їх годуємо.
Проти батьків прокуратура відкрила карне провадження. За злісний недогляд за дітьми їм загрожує до 5 років тюрми. Паралельно службове розслідування проводять чиновники міської ради. Транспортна небезпека. Аварійний міст на вулиці Городоцькій, 166 може у будь-який час обвалитися. Вже не один рік споруда заледве тримається купи. Відтак надзвичайники переконують, ремонт потрібен негайно. Проте з міського бюджету на реконструкцію готові виділити лише 850 тисяч гривень, а потрібно понад 10 мільйонів. Решту коштів сподіваються отримати з обласного та державного бюджетів. Наразі владоможці готують запити.
Вже кілька років у мерії говорять про те, що міст на Городоцькій 166 потребує реконструкції. Через аварійний стан виникає загроза обвалу конструкції на залізничній колії. Надзвичайники б'ють на сполох, ремонтувати міст потрібно негайно. У мерії погоджуються, робочий проект вже мають, бракує одного – грошей.
Ми маємо лише 850 тисяч для того, щоб зробити проєктні роботи і самі мінімальні якісь початкові протиаварійні.
І не знаю, скільки вдасться в обласному бюджеті нашкребти залишків, тому розраховуємо дійсно на державний бюджет.
Аби зменшити небезпеку на мості, там встановили знаки. Транспортним засобам вагою у 20 тонн проїзд заборонений.
Можливо, доведеться чи вдасться яким чином обмежити і рух громадського транспорту, хоча зараз воно трішки проблемно в зв'язку з тими ремонтами, що ми проводимо по вулиці Городоцькій.
Володимир Олійник каже, що ремонт мосту погодили вже навіть з управлінням залізниці, аби ті скасували рух поїздів на певний період часу. Проте, чи вдасться реконструювати міст цього року, невідомо. Усе залежить, чи дасть держава на це гроші. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.
Небезпечний відпочинок. З початку року на Львівщині втопилися 36 людей, з них 2 дитини. Причиною трагедії у більшості випадків є порушення елементарних правил безпеки, такі як купання у нетверезому стані та у заборонених місцях. Тим часом особливого вибору у людей немає. З майже 3000 водойм області лише 14 визнані готовими до прийому відпочивальників.
Щоб водойма була визнана придатною для відпочинку, там повинні почистити дно та пляжі, зробити заміри глибини та визначити місця для купання дітей. У Львові ці умови виконало два озера – Винниківське та Колиба, що в Брюховичах, кажуть рятувальники. За їх словами, їдучи на водний відпочинок, люди насамперед повинні подумати про свою безпеку.
І перед тим, як приїхати на це озеро, перед тим, як особливо ті водні об'єкти, де власники збирають гроші за проїзд для того, щоб приїхати на цей пляж, вони повинні забезпечити їм безпечні умови відпочинку. Це наявність рятувальників, наявність оповіщення, наявність човна, наявність рятувальників можливості надати першу медичну допомогу, наявність телефонного зв'язку і інших ряд заходів, які вимагаємо безпосередньо під час перевірок цих об'єктів.
З початку року на водоймах Львівщини вже загинуло 36 осіб, з них двоє дітей.
Дітей в жодному разі не можна відпускати самих, самих в жодному разі не можна відпускати. Якщо батьки довіряють дітям, якщо вони вміють плавати, відпускають їх все-таки на водоймище, таке часто трапляється, не будемо цього заперечувати. Діти повинні йти групами, не менше двох осіб, не менше двох осіб йти, для того, щоб якщо станеться якась небезпека, інша дитина могла або покликати на допомогу, або хоча б надати допомогу. На щастя, такі випадки на області трапляються, коли діти самі надають допомогу і рятують своїх друзів.
Своєю чергою медики кажуть, у перші хвилини людину, яка тонула, врятувати нескладно, якщо правильно надати першу допомогу. Однак з цим якраз є проблеми. Більшість людей робити цього не вміють.
Людина, яка потребує допомоги, вона має фактично 10 хвилин. Так, має 10 хвилин на те, щоб ми доїхали. Тобто з кожною хвилинкою відсоток на шанс вижити падає рівно на 10 пунктів. А якщо людина вміє надавати непрямий масаж серця і вміє робити штучну вентиляцію легень, цей відсоток падає на 3. Тобто людина має вже як мінімум 33-40 хвилин для того, щоб ми доїхали, щоб ми встигли.
Загалом рятувальники застерігають від купання у кар'єрах. Через велику глибину у воді утворюється великий перепад температур, що може викликати судоми, а також у гірських річках, де буває різкий перепад глибини та швидка течія. Крім цього, не радять купатися в необлаштованих незнайомих водоймах, не знаючи глибини, а ще не стрибати у воду з підвищень – берега, дерев, човнів та катамаранів.
Телефонний тероризм процвітає. У Львові знову замінували залізничний вокзал. Повідомлення від аноніма надійшло учора близько опівночі. Він повідомив, що в головних колійних воротах міста закладено вибухівку. Разом з тим особа, котра повідомила про замінування, особливих вимог, виконання яких могло би відвернути вибух, не висунула. На місце події оперативно виїхали львівські рятувальники, міліція та сапери. З приміщення залізничного вокзалу вони вивели 160 осіб та 40 працівників. Вибухового пристрою в будівлі вокзалу та прилеглих територіях спецслужби так і не знайшли. Під час пошуку бомби рух потягів не припинявся. Пошуки зловмисника тривають. Якщо його впіймають, жартівнику загрожує до 6 років тюрми. Нагадаємо, це вже друге псевдозамінування залізничного вокзалу за останні 2 тижні. Під час минулого подібного інциденту, що трапився 25 червня, з приміщення вивели понад 700 осіб. Нове життя. Пологовий будинок на Джорджа Вашингтона від вересня закриють на реконструкцію. Ремонти триватимуть майже рік. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що Львівський обласний перинатальний центр внесений до національної програми «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства». На ремонт закладу передбачено майже 100 мільйонів гривень з держбюджету.
У Львівському перинатальному центрі в народі пологовому будинку на Батальній народжується найбільше в області немовлят – майже 4 тисячі на рік. Те, що саме центр отримав право участі у національному проєкті «Нове життя» – вже серйозне досягнення, кажуть чиновники. Адже право потрапити під державне фінансування повної реконструкції та оснащення сучасним обладнанням виборювали 7 обласних центрів.
Ми здобули оцю першу перемогу і фактично, включивши нас у національний проект, ми маємо державне фінансування у сумі 99,7 мільйона гривень для того, щоб провести реконструкцію оцього перинатального центру, де ми зараз перебуваємо, і, власне, перейти до нової якості охорони материнства і дитинства.
Ремонт розпочнуть у вересні. За планами роботи триватимуть до наступної осені. Однак персонал лікарні сподівається, що пологовий запрацює навіть швидше, можливо, у червні. На час ремонтів майже півтисячний колектив центру буде у вимушеній відпустці і отримуватиме 2/3 від зарплати. Однак спеціалістів центру залучатимуть в інші пологові відділення Львівщини. На придбання сучасного нового обладнання заплановано 25 мільйонів гривень. У центрі запрацює і нове реанімаційне відділення для виходжування недоношених дітей.
Усе про малюка у смартфоні, зріст, вага дитинки, коли годувати, графік щеплень, телефон лікаря – це ще не повний перелік послуг для молодих батьків, який запровадив для своїх абонентів один з національних операторів мобільного зв'язку України. Додаток «Моя зірочка» перший рік – це інформація та поради спеціалістів з догляду за немовлям від народження до року.
Мати під рукою всю потрібну інформацію після народження малюка дуже важливо, адже питань в такий період безліч. Маріанна Котюк переконана, краще, щоб відповіді були від кваліфікованих лікарів і в одному місці. Адже інформація в інтернеті не завжди перевірена, та й часу на пошуки бракує. А додаток «Моя зірочка. Перший рік» від «Київстар» – допомога і турбота про молодих батьків задля здоров'я їхнього малюка.
Дуже позитивно ставлюся до такої ініціативи. В такому стані жінки такі панікливі. І дуже важливо все зібрати в одному місці, щоб мамочка могла відкрити, почитати, заспокоїтися, принаймні отримати якусь інформацію.
Уся інформація поділена на 10 розділів. Можна вносити інформацію про ріст і вагу дитинки, і додаток вам вирахує, чи є відхилення від норми, чи ні. Там містяться поради і про першу допомогу, нагадування про процедури щеплення та важливі події у житті маляти. Зрештою, не зайві рекомендації самим матусям про їхній стан здоров'я після пологів.
Це частина, скажімо, нашої роботи взяла компанія «Київстар». Вона доволі тяжко втілюється. Ми різні джерела застосовуємо, бесіди, жіночі консультації, наші виїзди, всякі. Але зайва інформація ніколи не є.
Додаток «Моя зірочка. Перший рік» можна встановити на смартфони та планшети з операційними системами iOS і Android. Завантаження програми є безкоштовним.
Дуже просто. Вони можуть зайти до App Club від Київстар, там завантажити цей додаток, або вони можуть зайти до App Store, або до Google Play і там завантажити додаток «Моя зірочка. Перший рік». Мобільне здоров'я – це простий шлях отримати консультацію лікаря, де б ти не знаходився. Телефон завжди є під рукою. І, безумовно, це просто і важливо знати лише те, що де можна знайти інформацію, яка буде перевірена лікарями.
Найактивнішими користувачами попереднього додатку для майбутніх матусь від компанії «Київстар» є мешканці Київської, Львівської та Дніпропетровської областей. Упродовж 4 місяців цим мобільним сервісом користалися понад 100 тисяч переглядів. Найчастіше люди цікавилися інформацією про перебіг вагітності та стан малюка. 15% користувачів додатку від «Київстар» «Моя зірочка» обирали ім'я для майбутньої дитини.
Далі у новинах спорт. Повернувся додому. Півзахисник львівських Карпат Михайло Кополовець продовжить кар'єру в Ужгородській Говерлі. За цю команду він виступатиме упродовж року на правах оренди. Згодом ужгородці зможуть скористатися правом викупу трансферу футболіста. Нагадаємо, що Кополовець є вихованцем Говерли і саме з неї перейшов до Карпат. Похід за трофеєм. Львівська гандбольна «Галичанка», попри фінансові проблеми, позмагається у єврокубках. Клуб ще не розрахувався зі своїми боргами, втім Національна федерація таки санкціонувала участь команди у міжнародному турнірі. Щоправда, Львів цих ігор не побачить, оскільки у нашому місті немає підходящої арени.
Галичанка не розрахувалася із Федерацією гандболу України по сплаті членського внеску за минулий сезон. Загалом сума боргу складає 25 тисяч гривень. Львівським гандболісткам допомогу пообіцяла місцева влада. Лише після цього керівництво галичанки подало заявку на участь у єврокубках. Тепер, якщо львів'янки відмовляться від виступів у міжнародному турнірі, на клуб та федерацію очікуватимуть штрафні санкції.
Єдине, що треба буде серйозно нести відповідальність перед Європейською федерацією, тому що там, якщо ми знову щось заборгуємо чи щось неправильно виконаємо, то будуть штрафні санкції. Це вдарить по кишені так, що нам прийдеться довго потім з цим всім розраховуватися.
На підтримку рідних стін галичанці розраховувати не доводиться, адже у Львові немає арени, яка б могла прийняти єврокубкові ігри гандболісток.
Ми подали в заявці зал, на жаль, Закарпаття, Ужгорода, так, там побудований зал, який відповідає європейським нормам, тому що ми говорили, що в нас нема у Львові відповідного залу, але ми підтвердили участь, подали цей зал, і якщо прийдеться грати вдома, ми будемо грати в Закарпатті.
Жеребкування міжнародного турніру відбудеться наступного тижня. Тоді ж і стане відомо графік матчів галичанки. Орієнтовно команда Василя Козиря вступить у боротьбу не швидше жовтня. До сезону львів'янки готуватимуться у Судаку.
Третій на континенті. У перший день юніорського чемпіонату Європи з боротьби, що триває у Македонії, львів'янки вибороли дві бронзові медалі. На п'єдестал пошани піднялася Лілія Горішна та Оксана Гергель. Наразі це єдині нагороди українок на цьому турнірі. Богдана Єщук зі Львова сутичку за третє місце програла.
Лілія Горішна у півфіналі поступилася майбутній переможниці Патімат Багаметовій з Азербайджану. А у поєдинку за третє місце вона впевнено здолала польку Паулу Козлов 8-1. Оксана Гергель в 1/8 фіналу програла майбутній чемпіонці Маріт Олі Петра з Фінляндії 4-6. А в сутичці за бронзу декласувала Крістіну Інче з Румунії. У найлегшій ваговій категорії до 44 кг Богдана Ящук у бронзовому фіналі поступилася туркені Евін Демірхан 6-11. У неї п'ята підсумкова позиція.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!
<laughs>